Уманський волонтерський центр «До перемоги» відкрив збір необхідних речей для військових. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися та підтримати захисників. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
Друзі, це волонтерський центр «До перемоги». Наші двері відкриті для всіх, хто хоче допомогти захисникам, підтримати воїнів або задонатити на Зе Се У. Наші потреби – це генератори, зарядні станції, бензопили, павербанки, електропили, принтер, буржуйки, кирки, сокири, лопати, газові балончики, хімічні грілки, ліки від застуди та грипу, кровозупинні, обезболюючі і, звичайно, смаколики, кава та чай. Друзі, величезна потреба в сітках. Зараз у нас черга дванадцяти підрозділів. І ви не думайте, що по одній сіточці треба, а дві, а то і п'ять-шість сіток на кожний підрозділ треба. Тому дуже просимо, донатьте на флізелін, допомагайте в'язати сітки, приходьте, ми завжди чекаємо вас.
Учні державного навчального закладу Уманський професійний аграрний ліцей. Ми прийшли до гуманітарного хабу, спекли печиво та принесли кошти.
Наші двері відкриті, ми чекаємо на вас. І найголовніше, наші воїни чекають ваших листівок, оберегів, ваших смаколиків, адже для них це часточка домашнього тепла, часточка сімейних якихось цінностей. Заходьте до нас, не забувайте волонтерів, не забувайте наших славних захисників.
Охочі можуть підтримати збір фінансово, задонативши на єдиний рахунок штабу «До перемоги» в Умані п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль два п'ятдесят два тридцять вісім сорок шість.